Про роботу підрозділів міськради за перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року звітували тридцятого липня. У ході засідання виконкому міський голова Ольга Попенко та члени управлінського органу заслухали ряд проєктів рішень. Керуюча справами виконавчого комітету Тетяна Малоголова представила три питання. Зокрема, говорили про стан виконавської дисципліни та роботу з документами в управліннях та відділах міської ради у першому півріччі. Інформацію надала начальниця загального відділу Лариса Чайка.
Робота проведена величезна, як завжди. Кількість документообігу все збільшується і збільшується. У, за це півріччя він склав вісім тисяч триста сорок чотири документи, що знову ж таки майже на триста документів більше, ніж за відповідний період минулого року. вісімдесят вісім запитів на інформацію було, всі вони задоволені, виконані вчасно. Від органів влади вищого рівня, в тому числі від районної державної адміністрації, надійшло три тисячі сто один документ. З ними дуже важко працювати в тому плані, що це сьогодні на вчора, і, як правило, дев'яносто дев'ять відсотків таких документів з ним. Але, знову ж таки, стан виконавської дисципліни в нашій установі, можна сказати, на найвищому рівні в області.
Приємно сказати, що зауважень немає, від області немає. Працюють, відділ працює дуже відповідально.
Обговорено і стан організаційної роботи в управліннях та відділах міськради. За даними відділу організаційної роботи, у першому півріччі триста три заходи були виконані вчасно. Це практично весь запланований обсяг. Проведено сім апаратних нарад, на яких розглянули двадцять вісім ключових питань. У звітному періоді фахівці підготували двісті тридцять дев'ять проєктів рішень для виконавчого комітету. Із них лише п'ять повернуті на доопрацювання. У ході засідання Тетяна Малоголова інформувала і про виконання плану роботи виконкому у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року.
За період, цей період ухвалено сто двадцять чотири рішення виконавчого комітету, і замість запланованих тринадцяти ми провели п'ятнадцять засідань.
Прилуцький центр надання адміністративних послуг має широкий сервіс. На сьогодні є триста вісімдесят дві пропозиції. У ЦНАПі можна з комфортом оформити документи та отримати консультацію. Як надавали послуги у першому півріччі, розповідає державна реєстраторка Лілія Рубан.
Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року до управління адміністративних послуг надійшло одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять звернень письмових. З них було перераховано до міського бюджету один мільйон п'ятсот дев'яносто чотири тисячі чотириста чотири тисячі гривень. Хотілося б ще відзначити, що всі спеціалісти управління адміністративних послуг, вони є постійними учасниками вебінарів з приводу розвитку своїх професійних навичок, етики поведення в кризових ситуаціях, підвищення стресостійкості персоналу.
У центрі підкреслюють, персонал постійно вдосконалює навички, аби кожен відвідувач отримав якісний сервіс. Роботою ЦНАПу задоволені й у міській раді. Про це у ході засідання говорить міський голова Ольга Попенко.
На сьогодні жодного такого зауваження чи якогось звернення до міського голови особисто до мене Стосовно роботи центру на сьогодні треба говорити немає.
Так.
Це ми дякуємо вам за таку роботу, бо у вас дуже багато послуг, ви працюєте просто дуже відповідально.
У ході засідання виконавчого комітету підводили підсумки роботи із зверненнями громадян. Начальниця відповідного відділу Людмила Пашук говорить, протягом першого півріччя працювали продуктивно, розглянули тисячу чотириста тридцять п'ять письмових та усних звернень.
Хочу звернути увагу, що письмових звернень двічі збільшилось. І звернути вашу увагу, що війна наклала відбиток на всі сфери питань щодо звернень громадян. Це і на тематику звернень, і на кількість пільгових категорій громадян. І збільшилась кількість пільгових це категорій, це в першу чергу звернення від військовослужбовців, осіб з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщених осіб. І за соціальним статусом в цьому році я хочу тільки звернути увагу, чим відрізнялось від попередніх років. В цьому році надійшло шістсот двадцять два звернення від військовослужбовців. Через органи влади вищого рівня отримали сто тридцять чотири звернення, з них сто звернень на урядову гарячу лінію. Терміни виконання на, через органи влади вищого рівня всі дотримувались, зауважень чи порушень термінів розгляду звернень не було. І е, також надходили і петиції до міської ради, працювала телефонна гаряча лінія за телефоном три двадцять двадцять сім. Е, надходили електронні звернення, в цьому році їх надійшло сто шістдесят чотири звернення. В основному вони надходили від військовослужбовців, які на даний час беруть участь у бойових діях.
Із турбуючими питаннями прилучани зверталися й безпосередньо до міського голови Ольги Попенко. Очільниця міста регулярно проводить особисті прийоми. Кожне звернення на контролі. Людмила Пашук інформує, до відділу найбільше звернень надходило з питань соціального захисту. Це родини загиблих або зниклих безвісти захисників, а також мобілізовані чи поранені воїни. На сьогодні Прилуцька міська рада реалізує низку програм фінансової підтримки таких прилучан.
Треба дякувати всьому депутатському корпусу, той, хто відвідує сесії, всім депутатам, тому що ми багато програм прийняли. Це і програма для надання матеріальної допомоги пораненим нашим захисникам, це надання матеріальної допомоги всім мобілізованим, хто сьогодні нас захищає, це надання матеріальної допомоги і перепохованню наших захисників, це підтримка сімей, які на доля сьогодні того чи іншого захисника невідома. Це тим, хто має на сьогодні статус зниклих безвісти. Тому це, звичайно, що це дуже значна допомога.
Як зазначає Людмила Пашук, щоразу після проведення виплат відділ звернень громадян отримує зворотній зв'язок.
Надходить маса дзвінків з подяками міському голові, всьому депутатському корпусу за те, що виділили цю допомогу бо вона їм дуже потрібна.
Начальниця відділу називає і кількість прилучан, котрих підтримала міська рада.
У першому півріччі була надана одноразова грошова допомога ста восьми військовослужбовцям, які отримали бойові поранення, сорока шести членам сімей загиблих захисників та триста вісімдесяти шести військовослужбовцям, мобілізованим до лав Зе Се У. Хочу звернути увагу, це ті військовослужбовці, що безпосередньо беруть участь в бойових діях на передовій, і ті, хто мобілізовані і проходили навчання в навчальних центрах. І ще хочу відмітити, що в цьому році надійшло сімдесят чотири звернення про комісійне обстеження пошкоджень майна, які отримані внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Прилучани, чиї оселі було пошкоджено, також підтримали коштами. Відповідну міську цільову програму фінансує міська рада. Керівництво громади підкреслює, підтримка людей, які цього потребують, залишатиметься пріоритетом.